Всім вітанечка, дорогі друзі, ось саме це є коптильня від відомої компанії Drevos.
Бийте в барабани.
Сьогодні ми будемо вчитися, як правильно підготувати м'ясо, сало, реберце до копчення. А допоможе нам в цьому спеціаліст, людина, яка розбирається вже не перший рік в цій справі. Це наш колега, наш друг, пан Сергій. Пане Сергію, саме вам слово.
Доброго дня всім, друзі. І так, як ви бачите, в нас є балик, в нас є ошийок, в нас є сало і в нас є реберця. І сьогодні ми з паном Василем все це замаринуємо. Воно буде в нас маринуватися, а далі ми його будемо коптити. Можна маринувати його як по своєму рецепту, своїм маринадом, але ми сьогодні використаємо маринад. Ось такий від компанії Drevos, який називається Drevos Prime.
Від компанії Drevos.
Це вже готова суміш, яку ви додаєте в воду, розмішуєте і за допомогою ось такого ін'єктора ін'єктуєте м'ясо. І маринад він є різної фасовки на різну кількість м'яса. Тому замовляєте, додаєте в воду і маринуєте. Перед тим, щоб його замаринувати, будь-яким маринадом треба нашу сировину підготовити. Що ми зараз з вами і будемо робити.
Заходьте на сайт компанії, відомої компанії Drevos, і там можете замовити не тільки маринад, а й саме і підібрати для себе будь-яку коптильню для ваших потреб. Так, процес у нас йде. Очищення, зачищення баличка. Яке чудове м'яско домашнє.
Так, ну що, бачите, зачистили, вже готова в нас сировина. І тепер вам треба зробити свій вибір, а що саме це порізати так, як вам подобається, як ви будете там смакувати. Я б вам рекомендував зі своєї сторони перерізати балики половинку.
Так, пополам.
Як бачите, да, зачистили все правильно, ви убрали повністю жир лишній, який не потрібен ні в маринації, ні в копченні. Ось отак він чудово ви це зробили все.
А щодо ошейку?
І ошийок також переріжте, ось так переріжте, да, і буде він чудово виглядати.
Ось порізати. Добре. Ріжу. У нас ошийка.
Да, подивіться, які чудові кусочки аж ух, як буде смакувати.
І все домашнє. Все домашнє. Так. Беремо балички, ріжемо пополам також.
Домашнє, але витримане згідно технології. Це не просто проведений забій і відразу приступаємо до маринації. Воно пройшло повністю технологічно.
Ви знаєте, Сергій, ви знаєте, мені і я із життя знаю, що в ринзі, як і в житті, потрібна сила.
витримку, і тому воно готове.
Але ж іще й витримка потрібна для перемоги.
Да.
І саме для м'яса теж також потрібна витримка.
Да. Ось покажіть, який класний балик. Зачищений класний балик. Підчеревина.
Саме, що на є натурально.
Також її замаринуємо, також ріжте ось отак, ріжте, підготовлюйте.
Угу.
Ви можете як завгодно в довільній формі нарізати, але просто так зручно, тому що і да, вам зручно, і так ви взяли там, скуштували і далі можете в холодильник там або завакумувати його, там, передати своїм друзям, рідним передати,
Ну, зробимо так, як щоб було зручно. Звісно. Обов'язково. І друзям, і фанатам.
і фанатам, і реберці, да.
<laughs> Так, і реберце. Ось таке реберце у нас сьогодні, бачите. Будемо його готувати. Підготовку зробимо до копчення. До копчення.
Ну так, чудово. Які м'ясні, гляньте.
М'ясні та чудові реберця.
Так, слухайте, ну з підготовкою ви справилися. Тепер важливий етап – це маринування.
Маринад.
Да, у вас маринатор є, ми проведемо ін'єктування, і далі до ін'єктування ми зальємо, так як залишати не бажано, його не заливши, тому ми ще зальємо розчином його. Що для цього нам потрібно?
До.
Нам потрібно спеції, а в вашому випадку це вже готова суміш, яка полегшить вам набагато весь процес маринування. І всі вже смаки тут є, вам просто зараз треба буде нам ваги. Зважимо весь наш вихід продукту. Так, нам потрібна вода.
Добре.
От, розмішаємо, заливаємо в цю колбу і будемо ін'єктувати.
Є води. Ну, зараз.
І розколочуйте. Розколочувати потрібно до тих пір, поки повністю воно не розколотиться. Але дивіться, якщо, наприклад, ви будете готувати там по своїм рецептам, да, тому що рецептів безліч.
Ну так, звісно, скільки людей, скільки рецептів.
О, да, так.
Але ж ми йдемо тим шляхом, що перевірено вже на 100%.
По-перше, перевірено, по-друге, воно набагато ж простіше все, не треба думати нічого, вже вкинули і все для вас, за вас зробили, як то кажуть.
Ну, вже готовий, так.
Тому гарненько його все це розводимо і будете заливати у ін'єктор. Ось отаку колбу. О, бачите, воно вже рівномірно, да, є частинки, але воно так і буде. Але вже рівномірність, подивіться.
Тобто готовий, так?
Да, розсіл готовий, тому переливайте його сюди.
Самі задачі, ага.
Ну що ж, а кому зараз легко?
Да.
І взагалі ніхто не обіцяв у дорозі кормити. <laughs> Ну нічого, дасть Бог, ось зараз закоптим, все доробимо, зробимо. І точно покушаємо.
Все, достатньо, давайте ми отак ми робимо це діло.
Просто-напросто. Будь ласка.
І тепер дивіться.
Далі.
Ось ми тут будемо дати нам як.
Угу.
Беремо шматочок м'яса. Шматочок м'яса. Нам прокачати потрібно шприц.
Так.
Як бачите, ось тут є шкала.
Воздух.
Ми вносимо по 2 мл кожні 2 см.
Угу.
І прокачуємо. Бачите? От так його прокачуємо, щоб нас затягнуло. О, бачите, пішло.
Пішов. Є.
Ось набралося, давайте.
Так.
Оп.
Ага.
Проте отак. І впускаєте. І впускаєте. І ось отак.
Угу. Через кожних 3, 2, 3 сантиметри.
Ну, 2-3 сантиметри, да. Отак пускаєте. Там, якщо дуже там не дотримали сантиметри, я покажу далі, що треба робити. Воно все перевертаємо. І тут також такі інсталяції робимо.
Є для м'яса. <laughs> Для того, щоб воно було смачніше.
Ін'єкції для м'яса, да. Дуже багато хто не підтримує ці ін'єкції, але, по-перше, рівномірний просіл, у вас ніколи не буде недосолу, не буде, як називають, да, у нас у спілки копченостей це сірі плями, так, у вас цього не буде, тому що воно все промаринує.
Важливий момент.
Дивіться, після того, як ми ввели, ми ж вводили, ну, довільно, там старалися кожні 2 сантиметри, але ж всі розуміємо, що десь туди голка зайшла, десь туди.
Угу.
Для того, щоб максимально рівномірно, ми робимо масажування.
Угу.
Просто беремо і ось такими рухами наше м'яско,
Щоб воно розійшлось по ним.
щоб воно розійшлось, да, легенько, не треба дуже там. І ось отак масажуємо.
Масаж. Масаж.
Масаж робимо. Ми коли положимо його в посудину, зальємо розсолом, маринуватися в нас буде воно 24 години. Після 12 години ми робимо ще раз масажування. І ось так беремо і пішли. Розсіл, той, який буде лишнім, він вийде з м'яса. Тому не переживайте, що він буде пересолений. Його, звичайно, можна пересолити. Але,
Якщо сильно постаратися, да?
якщо сильно постаратися, да, ну ми будемо старатися других.
Для себе робимо.
Для себе робимо, тому і ось так. Ось так. І ми наш розсіл, який в м'ясі, ми його розподіляємо по всьому шматку. Да. Ось так, да.
Ну як вам?
Як в музиці.
Ви бачите, ви не тільки талановитий в музиці, ви і м'ясо маринуєте гарно.
А я вам скажу
Перший раз взяли ін'єктора, бачите? Що значить, людина, якщо талановита, то вона талановита в усьому.
інакше. Я кажу, що якщо людина талановита, то назавжди.
Назавжди, да, і то таке. Да.
Масаж.
Знаєте, що ще головне в маринуванні м'яса, а особливо в приготуванні ковбаси? Мати гарний настрій, тому що якщо не буде настрою, воно не вийде у вас.
О, це. А я вам скажу, це будь-якої справі, яку б ти справу не робив би, чи на кухні, чи на сцені, чи десь, якщо немає настрою, немає кохання до тої справи, яку ти робиш, нічого не вийде так, як має бути.
Да. Бачите, наскільки швидко, да, вже
Ну так, звісно.
легенько працює ін'єктор.
Угу.
Максимально. Не треба дуже великих робити навантажень, щоб його.
Так, перевертаємо. Да?
Отак. Цей процес.
Ну так готуй не тільки для себе, для родини, для друзів, а може і моїм фанатам достанеться.
Робіть масажування.
Обов'язково.
Правильно, готуйте, готуйте, бо як жінки не понравиться, тоді будете переготовлювати.
Прийдеться.
Ми ставимо зараз, де воно буде, це посудини, так?
В ємкість.
В ємкість, правильно. Вилажуємо, викладаємо туди м'ясо, заливаємо розсолом. Якщо в нас не вистачає, то ми розводимо розсіл, це беремо водичку, 20 грамів солі, 10 грамів цукру, 7-10 грамів цукру і все це заливаємо для того, щоб сантиметр, 2 сантиметри покрилось воно зверху.
Угу. Заливаємо зверху. Ага, добре. Покривало зверху. Чудово.
Тому це вже ми прибираємо, ставимо сюди ємність і далі процес іде.